Ні, є сіте! Слів немає, більше нема слів. Дай Боже, щоб це скоріше все закінчилося. Ні, є сіте! На що можна заведе? Подожди, Саныч, а если ми його? Ну що треба чуть-чуть!» «Якщо ми його, щоб отамача, а са, да, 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 було добре. Місто повністю готово до збройної агресії, місто захищене. Люди усіх бойовий настрій, люди готові захищати свою землю. У нас готові загони тероборони. У нас є обласна варта, яка теж чергує в під'їздах, в житлових кварталах. Якраз я розводила медикаменти по району і була в бомбосховищі, якраз і вийшла на Zoom в Раді Європи, де розповіла, що відбувається в нашому в нашій країні саме в своєму регіоні. Було створено гуманітарний перший штаб. Ми почали збирати їжу і все необхідне для тероборони в першу чергу для БСМП, для нашої швидкої лікарні. Наша задача все час держати лічебне учреждение пустим для можливості прийняття масового поступлення. Сьогодні поступило несколько гражданських з Кульбакіна із ракетної рощі. они пока тяжелые, находятся тяжелые. Один гражданский несколько раз реанимировали, оперировали, пробовали спасти, в операционной скончался, к сожалению. Осколочные. Все осколочные ранения. И на взрывная травма, так называемая. Сегодня, завчера у нас было 17 человек, сегодня было ночью 11 человек. Дальше время покажет. наши и российские танки. Вот это вот российские танки все разбомбили, вон дома все разбомбляли. Там в калитке видно, как там снаряды попадали, прямо вот. Тут стояло два сгоревших танка, их вчера забрали. Да, говорили, что вниз Там пули вон на 33 метра. Да, там пули Там снаряды мы находили. Гильзы, много чего. Ну, все, там дуло от ду... ду... тан... а тан... а танка. Это, это, нос... это ночью что-то происходило. Там! Лежал вот я... следы от танка. Э, лежал человеческий таз. лежал, э, Автомат. Вот там человеческий таз лежал. Автомат лежал. Именно таз. Человеческий таз. Именно я серьезно. Два. два места. Кто два человека? Два человека. Сьогодні було близько чоловік 200 або 300, всі хотіли поїхати на Варшаву, але приїхало три автобуси, які вже були забиті, тому люди записуються, самоорганізовуються, там на далі. Звичайно, я провів жінку, дітей, тещу, а там за Одеси будуть далі. Прямувати можливо, до границі, або ж на західну Україну не возвічимо. За я залишаюсь в місті, будемо тримати оборону.